Відкрити сайт Scratch, натисніть кнопку «Увійти» та введіть облікові дані, які надав вам вчитель, логін та перший пароль. Система запропонує вам змінити перший тимчасовий пароль на свій. Будь ласка, змініть та запам'ятайте його. За бажанням ви можете вказати свою дату народження та обов'язково оберіть країну. Далі вам необхідно натиснути кнопку «Приєднатися до класу». Ви приєдналися до класу і можете бачити останню активність у класі. Ви можете бачити, над чим працюємо, над якими проектами працює клас. Також ви можете побачити своїх однокласників у цьому класі. Далі, для того, щоб створювати проекти, необхідно натиснути кнопку «Створити». Відкриється середовище Scratch. Вам необхідно виконувати завдання відповідно того навчального матеріалу, який ви зараз проходите на уроках інформатики. Після того, як ви складете скрипт до проекту, над яким працює клас, вам необхідно дати назву проекту. Наприклад, нехай буде перший. Так. Далі натиснути необхідно кнопку «Поділитись». До речі, не обов'язково одразу виконувати весь проект. Якщо у вас на це нема часу, ви можете над проектом працювати поступово, тобто попрацювати, скласти деяку частину сьогодні, і наступний раз, можливо, у вас буде час виконати проект через день або декілька годин, тому коли ви натискаєте «Поділитись», цей проект не тільки може побачити вчитель, але й ви можете потім відкрити у своєму профілі свої проекти і допрацювати його. Тобто ви можете попрацювати над проектом не одразу весь виконувати, а частинами, коли у вас буде на цей час. Тобто, відкриваючи кожного разу проект, ви можете його допрацьовувати, допрацьовувати, доробити, так, і вже натискати, наприклад, кнопку «Зберегти», і буде відбуватися збереження змін. Бажаю вам успіху! Вчитель у своєму кабінеті може побачити ваші проекти та не обов'язково їх надсилати у Google Class. Тобто вчитель може зайти у середовище Scratch до вас на сторіночку і побачити, на якому етапі створення проєкту ви зараз перебуваєте. Тобто у Google класі можна вже нічого не додавати, якщо ви зареєструєтеся у Scratch, у класі у середовище Scratch. Вчитель буде дивитися ваші проєкти через середовище Scratch, давати вам вказівки, коментарі, пропонувати інший можливий вихід із ситуації, так, можливі варіанти виконання проєкту. Тобто це дуже зручно.